Безкоштовно навчатимуть і допоможуть із пошуком роботи. Пропозиція стосується швейної справи. Зокрема, хмельничан запрошують опанувати навички або підвищити кваліфікацію за шістьма напрямками. Від дизайнера друку по тканині до конструктора одягу. Власне, про унікальну технологію і методику ми будемо говорити у черговому випуску програми «Влада і громада». І мова, в принципі, не лише про це, але детальніше далі і представляємо наших гостей. Це Оксана Захаркевич, професорка кафедри технології і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. Вітаємо!
Вітання.
І Леонід Козловський, учасник кластеру «Поділля Фешн Кластер». Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Ну, і якщо можна, почнемо ми розмову, певно, що з такого питання, що сьогодні ми говоримо фактично про швейну справу, про такі модні течії, як, можливо, Україна і задавала ритм за останні роки, що нового почерпнула, але якщо можна, чи дійсно в даному випадку на ці безкоштовні навчання був попит, але від кого більше? Від тих, хто хотів опанувати, можливо, нові, певно, навички, чи ті, хто, можливо, міг забезпечити роботою тих потенційних працівників і швейників, зокрема. Пані Оксана, Леонід, буквально, якщо можна, кілька слів на початку програми. Дякую.
О, о, ну, хочу сказати наступне, дивіться, я вже в цій галузі працюю понад тридцять років, і треба сказати правду, питання кадрове, воно в нашому місті завжди було непросте. І довоєнні часи однозначно воно було непросте, тому що десь з кінця дев'яностих років швейна галузь в нашому місті почала дуже стрімко розвиватись, так? А вже от в двохтисячних роках, завдячуючи нашій владі, завдячуючи нашому ринку, цей рух пішов на надзвичайно стрімко. Ось. А коли от почалося повномасштабне от вторгнення на, на Україну, процеси помінялися слідуючим чином. Велика частина людей перемістилася з сходу на захід, так? Багато бізнесу релокувалося, і, зокрема, і в наше місто, розумієте, і з Харкова, і з інших східних частин. І тому, скажімо, цей бізнес почав, ну, це почало давати свої результати. Таким чином, що почалися перетік кадрів з одних підприємств в інші, тому що, ну, кадрове питання – це надзвичайно складне. Тому на даний момент от кадрове питання, воно являється дуже важким і дуже востребованим. Це можна побачити, скажімо так, і на бумажних носіях, і в інтернеті, скільки зараз потребується швачок і там інших професій, які пов'язані з швейним бізнесом.
Да, пані Оксано, можливо.
Я тільки підтримую пана Леоніда. Е, Так, наша промисловість е, вийшла з таким запитом: нам потрібні, нам потрібні кадри. Е, І, звісно, університет відгукнувся, так, ми готові навчати. Тим більше ми бачимо таку потребу, люди хочуть рости, люди хочуть е, збільшувати св-, підвищувати свою кваліфікацію. Е, І для наших освітніх програм потрібно більше, е, свободи, коли б ми могли бути ближче до практики, і якраз такі ініціативи дають таку можливість. Е, е, наші стандарти дозволяють нам це робити, а, е, тренінг-центр забезпечує це, таку роботу. Тому це було таке, е, взаєморозуміння.
Тандем склався, скажімо так.
Так, так.
Пані Оксано, я знаю, що приймати заявки, власне, ви розпочали не так давно, і, власне, вони стосуються або новачків цієї справи, або тих, хто дійсно планує і має намір перекваліфікуватися. Як тоді побудована буде ця програма? Тому що ми розуміємо, що поєднувати тих, хто ще не знайомий з цією справою, ті, хто вже досвід мають, ну це зовсім різні речі. Яким чином?
Е, Так, справді різні. Е, Ми розділяємо за курсами. Е, Ми маємо е, чотири напрямки, які передбачають, е, власне, навчання. Навчання людей, які можуть і не знати нічого про швейну справу, але дуже хочуть. Е, Можливо, відчувають, що мають хист, але ніколи не пробували, або щось трошки пробували і хочуть трошечки більш в промисловому, скажімо, масштабі попрацювати. Це чотири напрямки. І інших чотири напрямки – це, власне, підвищення кваліфікації. Е, Стати конструктором, ем, який працює в віртуальному світі, е, за три місяці, е, певно, не так легко, але якщо, е, пройти, е, конструктора-новачка за три місяці, потім пройти конструктора, е, просунутого рівня ще за три місяці, і ще за три місяці з віртуальним одягом, то, ну, дійсно можна стати фахівцем своєї справи. Е, Тим більше, що щоб стати конструктором-новачком, власне, це треба мати якусь уже, м, е, теорію, якийсь бекграунд за собою, е, можливо, працювати на підприємстві і, е, бачити його зсередини, можливо, мати якесь теоретичне, е, навчання за плечима, а тепер потребувати практики. Е, Ці курси у нас зорієнтовані, власне, як підвищення кваліфікації.
Ну, і вкотре, коли ми говоримо про курси, знову ж таки, теорія буде поєднуватися із практикою, але практика домінуватиме, так?
Так, так, саме так. Е, лекція, е, дуже формальна назва того, що в нас буде теорією. Е, розказуємо, і якщо виникають питання, ми одразу ж їх, е, вирішуємо на практиці. І переходимо до практики. Задаємо завдання, перевіряємо, працюємо і одразу ж апробовуємо їх безпосередньо на підприємствах, е, кластеру. У нас багато підприємців. <laughs> Є де працювати, є, е, з чим працювати.
Пане Леоніде, дійсно, наскільки вже з досвіду зараз важливо і вдосконалюватися, перекваліфіковуватися саме у цій галузі, ну, власне, тему, яку ми сьогодні присвятили, наскільки дійсно ці сучасні тенденції впливають на те, що потрібно змінюватись, потрібно змінювати підхід до роботи, потрібно, ну, працювати, вміти на сучасному обладнанні, на інших тканинах, ну, зокрема.
Так, так, так. Так, однозначно, життя йде завжди вперед. Ви розумієте, життя ж не, не, не стоїть на місці. Появляються і новітні тканини, і нове обладнання. Якщо взяти, наприклад, те, що було двадцять років назад, і те, що є тепер, це, ну, небо і земля.
Розумієте, це і обладнання зовсім інше, це і тканини інші, це і технології, це і наука. Наука весь час йде вперед. Особливо фундаментальна наука, вона ж не стоїть на місці. А вже, скажімо, бізнес, він мусить йти за наукою і, і впроваджувати всі оці новітні речі і так далі. А коли впроваджувати новітні речі, ну, мають бути відповідні фахівці.
Ви хотіли, пані Оксано, доповнити?
Так, я хотіла доповнити, зокрема, саме тому у нас виникла така кваліфікація, як оператор автоматизованих швейних машин. Якщо раніше ми більше концентрувалися саме, ну, швачка, яка працює на універсальній, скажімо, машині, то сьогодні е, є запит е, на автоматизовані швейні машини, е, які забезпечують підвищення якості, е, пришвидшення, збільшення потужностей, е, а значить, і мають бути кваліфіковані робітники, які можуть працювати саме на такому обладнанні.
Так.
І саме на цьому ми спеціалізуємо наш курс.
Так, так.
Цікаво, ви в такому тандемі Хмельницький національний університет, Подільський кластер співпрацюєте вже не вперше, саме якщо ми беремо навчальну таку е, стежку? Чи вже був досвід співпраці?
Е, ну, дивіться, як кластер, то це вперше. Тому що як підприємство окреме, ми з Національним університетом маємо досить довгий період взаємостосунків, плідних взаємостосунків. Це і студенти мусять проходити практику, скажімо, на підприємствах, це коли проводять там захист, кандидати, доктори і так далі. Це все мусить, то, що робиться, воно мусить впроваджуватись потім в виробництво, в бізнес. Тому співпраця з університетом, вона є надзвичайно така довга. Але як кластер ми вперше от, от організовуємо цей тренінг-центр, тому що ну, от такий виклик сьогодення, розумієте? Ситуація в чому? Дивіться, кластери, вони є надзвичайно поширені по всьому світу. В Європі, в світі сотні і сотні кластерів, які об'єднують тисячі підприємств. І це не нове, це, це вже то, що пройшло. Тепер цей час настав і в Україні, і в Україні кластери рухаються. І е, е, от, е, кластер, він, скажімо так, лежить, як можна сказати, образно на трьох китах, да, або на трьох напрямках таких. Це бізнес, наука і влада. От коли є синергія от цього всього, бізнесу, науки, влади, от тоді от кластери максимально ефективно розвиваються. А кластер – це синергія багатьох підприємств. Ці підприємства вливають щось своє, наука своє, влада допомагає, і тоді получаються дуже гарні результати.
Ну, ми обов'язково ще поговоримо про те з підприємствами, з якими співпрацюєте, тому що це черговий буде етап для курсантів, тобто які вже в подальшому будуть вже шукати, визначатися, зокрема, із роботою. Але якщо можна на початку, пані Оксано, ми проговоримо з вами про цю унікальну методику. Розумію, що, певно, вже багато питань стосовно цього вже були поставлені до вас. Розумію, там і певні віртуальні технології, мобільні застосунки. Е, наскільки вже це впроваджено в процес в Національному університеті, наскільки це вже практикуєте? Ну і що нового Почерпнуть для себе слухачі?
Е, Так, е, ми вже говоримо про наші е, методики, з якими ми працюємо. Так, це е, віртуальний одяг, це е, віртуальна реальність, це доповнена реальність, це мобільні застосунки, які розроблені, власне, нами, е, колективом авторів з кафедри е, технології конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. Е, І м, ми в себе на кафедрі, звісно, застосовуємо їх Ем, в окремих курсах. Зараз ми маємо можливість е, винести наші знання і наші е, напрацювання, е, скажімо, в широкі маси, е, для того, щоб вся наша промисловість міста навіть е, вийшла на трішечки інший технологічний інноваційний рівень.
Напрацювання?
Е, Познайомилась з цим, і тоді це б- ми вважаємо, е, пришвидшить е, розвиток, власне, і галузі, і цього навчання. Е, е,
Можливо, ще з якимись технологіями, ще цікавинками працюєте, те, про що ми можемо розповісти зараз.
Е, Так. Е, Так, працюємо з доповненою реальністю, причому працює е, не тільки наша кафедра, насправді весь університет. У нас е, має такий проект, ми його називаємо е, ІЛАРХНУ, е, де ей ар е, великими буквами. Е, мається на увазі, е, що всі наші е, книжки, посібники, монографії, підручники ми намагаємося доповнити якимись елементами доповненої реальності. Е, Чи це розповідь про е, авторів е, підручника чи там монографії, чи це, можливо, ем, о- оживлені рисунки, ілюстрації у самому е, підручнику. Е, Тут уже на вибір авторів, на вибір тих, хто е, працює над конкретним проектом. Е, Власне, е, в нашому навчанні е, це е, практично кожний рисунок е, у нас перетворюється у е, живе відео роботи, скажімо, застосунку мобільного або е, моделі е, перетворюються у віртуальний каталог, ті, які от роздруковані, і е, наші слухачі курсів будуть вчитись робити ці моделі е, і під'єднувати їх як живий каталог. Тобто ми будемо це такими засобами навчати і цьому ж і навчати. Якось так.
Ну, зокрема, це, власне, і, певно, буде, певна і цікавинка, тому що головне те, що слухача ще зацікавити. Думаю,
Так,
Так, так,
теж це дуже,
однозначно.
так.
дуже важливо.
Е, Щоб дотягнули до самого кінця і успішно захистили свої роботи на <laughs> гала-вечорі, певно, якось так.
Так, так, так.
Пані Оксано, от якщо ми дійсно говоримо за такі модні течії, за тенденції взагалі про Україну, то дійсно, ну, дуже багато ну, селебритіс, так, дуже багато, зокрема, відомих людей відверто почали говорити про те, що Україна стала знаною, власне, на такому, на модному, скажімо так, і подіумі. Чому? Тому що дуже часто почали використовувати Синьо-жовті кольори, так, вишиваний одяг. А наскільки от теж ми таки задали певний темп, і як от навіть та ситуація в країні вплинула і на такі тенденції навіть у світі моди, зокрема. Що ми зараз бачимо за останні півтора року?
Е, Ну, власне, в самому запитанні криється відповідь. Ми саме це і бачимо. Так, зростають е, і використання вишивки, зростає використання наших національних кольорів. Е, і, зокрема, відчувається, е, з'явився новий термін, е, термін Ukrainian Colors. <laughs> Та- Такий ми маємо тренд Ukrainian Colors, е, які е, усюди. І е, хочеться відмітити, що е, мова йде не просто про е, модні тенденції в самому продукті, е, там швейному чи модному. Мова йде про те, що модними стають наші дизайнери, наші виробники, наші імена. Тобто не обов'язково е, інфлюенсери одягають е, одяг саме в наших кольорах або е, які нагадують про Україну. Це може бути одяг е, якогось нашого дизайнера. І е, з'являються нові імена в, в глобальній моді. Е, Тому е, будемо прагнути, щоб нас стало більше.
Обов'язково, я думаю, це навчання, до речі, теж, можливо, буде певним ще додатковим стимулом для такого попиту.
Так. Так.
Пане Леоніде, ви співпрацюєте з підприємствами і, можливо, теж від них є відгук за останній час, що збільшується теж запит і попит з-за кордону на ту чи іншу продукцію. Яким запит зараз і нині є від закордону до наших українських виробників, до швейників? Це є так?
Так, так, так. Є і такий запит, і, і, і треба відмітити слідуюче, що багато наших підприємств, вони вже виходять і на закордонні ринки, зокрема, і, і учасники нашого кластеру, це, наприклад, компанія «Ажур», там «Робінзон» і інші, там мають великий досвід. І ми, якщо взяти по великому рахунку, ми мали і раніше, коли працювали на аутсорсі, ми мали співпрацю і з німцями, і з французами, і з англійцями, і з італійцями, і ми даємо досить пристойну якість. А зараз, коли от пані Оксана сказала, коли вже є от, от такі от модні тенденції українські, плюс ми маємо гарних дизайнерів, плюс ми маємо прекрасну науку, яка зараз от навчає цьому всьому, от з'являються от такі от потужні тренди. Коли от українське в світі, український одяг, він, він стає затребуваним в світі. І це, я рахую, що це дуже прекрасна тенденція, ми мусимо нею скористатися.
Ще хотілося б, щоб трошки ми торкнулися такої трошки дещо іншої, можливо, тенденції. Всі ми пригадуємо перші місяці повномасштабного вторгнення, коли дуже багато підприємств, які спеціалізувалися на пошитті, наприклад, одягу чи взуття, скажімо так, цивільного, так, якщо можна так узагальнити, вони відшивали військову форму, відшивали взуття.
Так?
Спец... Як це допомогло порятувати нашу галузь? Це теж був певний такий порятунок і допомога нашому війську, зокрема, але і це був порятунок галузі. Чи це так, на вашу думку, все ж таки було?
Так, да.
Я вам скажу більше, розумієте, легка промисловість – це така промисловість, яка дуже швидко переорієнтовується. Вона має можливість, ну, надзвичайно швидко переорієнтуватися. Дивіться, з моменту вторгнення, так, коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року було вторгнення, наше підприємство, яке я очолюю, буквально через тиждень вже працювало. Ми перейшли на відшив форми для бійців, зокрема військові брюки відшивали. Ми відшивали і бронежилети, і, скажімо, різні от, інші засоби для військових. Дуже багато всього. Іменно в цей момент, коли була надзвичайно велика потреба, розумієте? Потреба була і на ринку в цьому всьому, і плюс це дало можливість зразу підприємству заспокоїтись. Тому що коли от люди от вони починають працювати, в них якийсь внутрішній спокій стає. Вони розуміють, для чого вони роблять, що це робиться і так далі, і так далі. Це було просто надзвичайно важливо в той момент, коли от люди прийшли знову на робочі місця і почали відшивати те, що було потрібно для військових. І я вам скажу, зараз дуже багато швейних підприємств взагалі працюють дуже багато на, на нашу військову галузь, дуже, дуже багато, і, зокрема, і в нашому місті. Дуже багато є підприємств, виконують ці замовлення, і це нам допомагає, скажімо, і, і швейникам виживати, і це допомагає військовим йти до перемоги. Тому що, ви ж розумієте, на фронті є такі випадки, що пішов в бій і все, і вже форми немає, і вже треба щось нове. Він ж не буде там латати і так далі. Тому це от такий варіант дуже, дуже він добрий. І дуже важливо, що швейна галузь отак от дуже вчасно переналаштувалася, підстроїлась під ці всі справи, і вона тим самим, я рахую, що дуже допомогла і нашим Збройним силам, і в той час і своїм людям вистояти, дати якийсь от такий от моральний, моральний дух, силу до перемоги і так далі. Так що це надзвичайно важливо.
Дуже дякую. Дуже дякую вам. І хочемо повернутися все ж таки до інформаційного приводу про курси і про навчання. Пані Оксано, насправді, коли я почула те, скільки слухачів майбутніх вже забажали доєднатися, насправді це здивувало. Тому що зазвичай, коли щось починається нове, переймаєшся за те, чи будуть слухачі, чи в перші дні швидко вони включаться в цей процес. Давайте попрошу, щоб ви озвучили, скільки ми вже маємо таких запитів, ну і скільки ви готові ще прийняти.
Е, Так, ми насправді дуже хвилювалися, е, скільки ж ми отримаємо, власне, запиту, тому що підприємці е, бажають отримати багато кваліфікованої робочої сили, багато е, працівників. Е, І е, оскільки є такий запит, є нестача, ми боялися, що немає попиту на навчання. Е, Як виявилось, ми були не, далеко не праві. Е, Буквально за е, перші дні е, тільки з'явилося оголошення, ми вже мали е, до сімдесяти заявок. На сьогодні, уже після того, як з'явилося оголошення в Каналах міської ради. Буквально за один день більше сотні за один день. І <laughs> наразі вже близько двохсот. Реєстрації найрізноманітніші на два курси одночасно, навіть на три, мені здається, я бачила, окремі люди реєструються, телефонують, розпитують. Надзвичайно приємно, що ми отримали таку зацікавленість суспільства. Бачимо зацікавленість усіма курсами. На кожен є уже навіть ота кількість людей, яку ми, власне, розраховували отримати. І зараз ми вже бачимо вже їх більше. Це не значить, що пора зупинятися реєструватися. Реєструйтесь ще. Це я звертаюсь до глядачів, які нас зараз бачать.
До телеглядачів, так?
Так, варто реєструватися. Ми будемо підлаштовувати наш розклад під ту кількість людей, яка вже в нас буде. Будемо розподіляти наші навчальні аудиторії таким чином, щоб усі змогли отримати те, за чим вони прийшли.
А от теж цікаво, переважна більшість, чи це новачки, це чи ті, хто хоче щ-, щось почерпнути нове, чи перекваліфікуватися?
Е, найбільший попит е, якраз ті, хто хоче підвищити свою кваліфікацію. Це ті, хто вже є конструкторами одягу або ж мають знання конструювання, можливо, вони не працюють конструкторами, я не знаю. <laughs> Ми не питали такої інформації, проте е, вони явно мають знання конструктора і бажають перейти із світу ручного у світ технологій, у світ автоматизованого проєктування, у світ віртуального одягу. Тим більше, що віртуальний одяг – це можливість вийти на глобальний ринок, <laughs> прямо сидячи тут у місті Хмельницький.
Так, таки да. Так. Не виходячи з дому.
Так, ось такого запиту дуже багато.
Можете проанонсувати, до якого числа триватиме реєстрація і де саме можна, е, знайти цю реєстраційну форму?
Звісно, реєстраційні форми розміщувались, розміщуються і ще будуть розміщуватись на сторінках наших соціальних мереж. Це у Facebook сторінки Подільський Fashion Cluster, це на сторінках Хмельницького національного університету, зокрема кафедри технології конструювання швейних виробів, це на сторінках всіх підприємців, учасників кластеру, і це у вайбер-спільнотах, зокрема у Хмельницька міська рада. В оголошенні наведено перелік наших курсів. Це майстер швейної справи, швачка, оператор автоматизованих швейних машин, це дизайнер-друкар на тканині, розкрійник, конструктор-новачок, конструктор Advanced, той, який буде працювати з системами автоматизованого проєктування, і конструктор Pro. Це професійний рівень, віртуальний одяг. Ну і ще окремий такий напрям – це дизайнер одягу, в оголошенні зазначений. Це буде креативна студія, в яку запрошуються ті, хто, власне, вже має певні знання про швейну справу. Це можуть бути конструктори, технологи, можуть бути студенти, хто завгодно, головне, знання про швейну справу якісь мають бути. І е, така більш творча студія занять із дизайнером е, по створенню свого бренду, по якимось лайфхаках е, у швейній справі, е, по створенню ательє, по роботі в ательє, саме, власне, майстри швейної справи, це ми маємо на увазі під дизайнер одягу. Так от, і тут же ж в оголошенні ви побачите перехід на Google форму, в якій слід зазначити лишень ваші дані і вибрати той курс, на якому ви бажаєте навчатися.
І важливо, що курс є безкоштовним.
Так, так, безкоштовний абсолютно. Навчання підтримує Фонд Східної Європи, програма ю ес ей ай ді, конкурентоспроможна економіка України. Все в межах грантового проекту, тому запрошуємо на навчання. Чекаємо.
Після...
Тут ми хочемо подякувати нашому донору ю ес ей ай ді за підтримку, за те, що він нам надав певну підтримку, і ми маємо можливість організувати такий от прекрасний тренінг-центр.
А яким чином буде відбуватися практика? Пане Леоніде, можливо, ви розкажете нам, на яка це буде територія, де це має відбуватися все, тому що теорію ми зрозуміли, це фактично не така вже звична лекція, але практика дуже важлива.
Так, так, так. Дивіться, на самих початках, коли от ми прийняли рішення створити от такий тренінг-центр в кластері, ми виділили для цього територію більше півтисячі квадратних метрів, де будуть і лекційні заняття проходити, але більша частина буде знаходитись для практичних занять, де будуть стояти певне види обладнання того чи іншого, яке буде потрібно відповідно до того курсу, який вибрав слухач. Ось. А також ми будемо залучати на наші підприємства кластеру. У нас на сьогоднішній день вже тринадцять підприємств. І в цих підприємств є певні можливості, коли от наші слухачі зможуть долучатися, скажімо, до практичних занять, відповідно до того, який вони вибрали, скажімо, курс свого навчання. Тобто база є надзвичайно потужна, різне обладнання, і новітнє обладнання, і, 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 скажімо, і різні можливості потужні для того, щоб люди мали певний фах.
Пане Леоніде, це чи від цих тринадцятьох підприємств вже є запити, зокрема, і на робочу силу, на робочі руки? Чи, можливо, є більша кількість тих, хто хотів би потім працевлаштувати вже слухача, який пройшов повний курс навчання?
Тут я більше погоджуюсь з вами, що в тому плані, що і навіть більша кількість є. Тому що не тільки наші підприємства кластеру, хоч я вам скажу чесно, що ми на початку будемо орієнтуватися на свої підприємства нашого кластеру. Але ситуація в тому, що слухачі вільні будуть в своєму виборі. Хтось ми будемо пропонувати і будемо агітувати за свій кластер, кожен буде за своє підприємство показувати, агітувати, рекламувати, просити людей, щоб, щоб вони працювали на тих підприємствах. Слухачі будуть бачити одно, друге, третє, там, десяте підприємство, десь вони будуть собі мати свій вибір, розумієте, да? Але в тому ж плані слухачі є, являються вільними.
І вони оберуть свій шлях. І я впевнений більше того, що коли по закінч-, по закінченню цих курсів слухачі, кожен з тих, хто, хто пройшов ці курси, він знайде свій шлях і буде задоволений тим, що він от саме пройшов такий от курс тренінгу в нашому центрі.
Я дуже дякую. І, пані Оксано, якщо можна наостанок, коли курси все ж таки планують стартувати?
До двадцять першого вересня ми приймаємо заявки, а двадцять восьмого ми стартуємо. Чекайте відкриття, двадцять восьмого ми відкриваємося.
Я дуже дякую насправді за те, що ви погодилися проанонсувати цей важливий, як на мене, захід, щоб якомога більше хмельничан знали і мали можливість долучитися. Це дуже важливо.
Ми також дякуємо і ще хочу наостанок сказати слідуюче, що ми запрошуємо всіх бажаючих на наші курси, хмельничан, жителів Хмельницької області, релокованих, хто переміщені особи, які от є зі Сходу, в них є певні питання, скажімо, з працевлаштуванням і так далі. Тобто велику кількість людей, які мають певне бажання для того, щоб пройти от таку відповідну перекваліфікацію і кваліфікацію, запрошуємо до нашого тренінг-центру і ласкаво, як кажуть у нас на Україні, просимо.
Підтримуємо пана Леоніда, приходьте, буде цікаво.
Так.
Ну і підтримуємо українське.
Звісно.
Однозначно, однозначно, підтримуємо Україну.
<laughs>
Дякую.
Ще раз слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Шановні глядачі, ми вам дякуємо, що дивилися. В ефірі була програма «Влада і громада». Тож долучайтеся, маєте нагоду подати заявку до двадцять першого вересня і наближаємо перемогу разом.